Сполучені Штати у траурі. Криваве вбивство у місті Ньютаун, штат Коннектикут. Загинуло 12 дівчаток і 8 хлопчиків, всі мали по 6-7 років, а також 7 жінок, а також сам убивця, 20-річний Адам Ланза. Негідник скористався кількома пістолетами, що були в колекції його матері, колишньої вчительки. Її юнак застрелив перед тим, як попрямував до школи. Потім почав розстрілювати дітей та вчителів з гвинтівки. Стріляв не один раз, а від 3 до 11. Одна із загиблих, 27-річна Вікторія Сото, врятувала своїх учнів, заховавши їх у шафі. Наразі американські експерти роблять висновки щодо загибелі самого кілера. Поки невідомо, чи він покінчив життя самогубством, чи загинув у перестрілці з поліцейськими. Також перевіряють достовірність тексту на інтернет-форумі, де вбивця вписав про свої плани. Ті, хто знали Адама Ланзу, кажуть, що мати змушувала його багато вчитись та отримувати відмінні оцінки. У багатьох країнах світу люди несуть квіти та дитячі іграшки до американських посольств.
The majority of those who died today were children.
Більшість тих, хто помер сьогодні, були діти, гарні маленькі діти у віці від 5 до 10 років.
Beautiful little kids between the ages of 5 and 10 years old.
Ми пережили занадто багато таких трагедій за останніх пару років.
We've endured too many of these tragedies in the past few years.
І кожен раз, коли я дізнаюсь про щось подібне, то реагую не як президент, а перш за все як батько.
And each time I learn the news, I react not as a president, but as anybody else would.